Всім привіт, друзі! Слава Україні! Не спалось сьогодні не тільки Байдену, а й всьому Кременчуцькому району і місту Кременчук. Оце ось дивіться. Оце ось сонце. І то воно не за хмарами. <laughs> Як ви зрозуміли, то все. Дим. Ну і тягнеться воно, та дай Бог, хоч би через пару днів потухло. Друзі, хто не дивився про ремонт акумулятора, заміна одного із елементів відбулася. Значить, дивіться, батарея, от показую номер 2. От. Був розбаланс після установки 0,4 вольта, тобто 0,4 вольта, ячейка номер 8. Зараз вже розбаланс складає 7 тисячних вольта. Це ось показник, ну, 6 тисячних. І баланс зараз навіть вимкнувся. От якось так. Всі ячейки вирівнялися, але пройшло майже 9 днів. Якось так. Так, рекомендую подивитись попереднє відео, хто не бачив. От, є на що глянути. <laughs> Напишіть свій комент. Так, наводжу трошки порядки зараз на території. Поскладали, попиляли трохи дровішок. От, навіс такий зробив, хто не бачив. Малому на день народження купили дирчик. Я його реставрував. Залишилось там перетягнути сідало. Поставили нову резину 320. Ще дрібниці залишилося поробити. От. Станочки отакі ми робимо, хто не знає, для виробництва будівельних блоків. І сьогодні ще ось забетонірував кусок такої площадки. Тут буде навіс. Навіс, ось під нього труба. Теж забетонована. Якраз під два моцаклета буде. Або під один, або під всяку лабуду. Навіс буде аналогічно в цю сторону. Скат буде до мене. А-тя-тя-тя-тя. А-тя-тя-тя-тя. Коротше, народ, коротенький відос, ні про що. Все нормально, всі живі, здорові, слава Богу.